Російські безпілотники вторглися в повітряний простір Польщі. Сигнал чи тест для Альянсу? Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Ніч з вівторка на середу під час чергової масованої атаки Росії на Україну кілька російських безпілотників перетнули повітряний простір Польщі, країни-члена НАТО. Інцидент одразу викликав відповідь Варшави. Сили протиповітряної оборони були приведені в повну бойову готовність, а літаки НАТО піднялися в небо. Польський генеральний штаб повідомив, що генерал Вєслав Кукула, начальник Генштабу Збройних сил Польщі, підтримує постійний контакт із генералом Алексусом Грінкевичем, верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі. Взаємодія та професіоналізм наших військових підтверджують одне – безпека Польщі та НАТО в надійних руках, заявили у Варшаві. Реакція не забарилася. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив, що в рамках союзницької координації були активовані літаки раннього попередження. У повітря було піднято винищувачі F-35 та F-16, а також бойові гелікоптери Мі-24, Мі-17 та Black Hawk. Ситуацію прокоментували і незалежні експерти. Сьогодні в ранковому ефірі Польського радіо для України колишній польський військовий пілот та майор в резерві Міхал Фішер звернув увагу на можливу стратегічну мету цієї провокації з боку Кремля.
Jego celem może być, może to mieć związek z zapowiadaną misją państw chętnych w Ukrainie. Co prawda Polska jako taka wojsk do Ukrainy nie wysyła, ale bierze udział w całej operacji koalicji chętnych, stanowiąc hub logistyczny, całe wsparcie, łączność, transport, przewóz i tak dalej. Poza tym Rosji kończy się czas. Rosja zbyt długo walczy w Ukrainie, wyczerpuje swoje zasoby, ich gospodarka pada, rujnuje się, a Ukraina jakoś nie chce się poddać. W związku z tym Rosjanie muszą coś zacząć robić i w związku z tym chcą zmusić pozostałe państwa do tego, żeby Ukrainie nie pomagać. Jeżeli się nie da inaczej, to trzeba zastraszyć ludzi. Ludzie muszą zacząć protestować przeciwko pomocy, tak żeby rządy się w demokratycznych państwach przed tą presją społeczną ugięły.
Журналіст Польського радіо для України Володимир Гарматюк поспілкувався з польським експертом з безпеки Мацеєм Мільчановським. Тож пропоную послухати фрагмент розмови про те, наскільки НАТО та Польща готові ефективно протидіяти загрозі зі сторони Росії.
Żeby szybciej i lepiej zmieniać rzeczywistość.
Люблячих, щоб швидше і краще змінювати реальність. І тому такі якісь таємниці, які ми робимо, це лише заспокоєння і перебування в такому стані блаженства.
I dlatego takie jakieś tajemnice, które robimy, to jest tylko uspokajanie i trwanie w takim stanie błogości. Tak naprawdę te tajemnice są tylko dla nas samych.
Насправді ці таємниці є лише для нас самих.
My sami przed sobą ukrywamy wszystko.
Ми самі перед собою все приховуємо. Звісно, що проїзди окремих транспортних засобів чи якісь технічні рішення не слід розкривати.
Oczywiście, że przyjazdów pojedynczych pojazdów, jakichś rozwiązań technicznych nie należy ujawniać, ale czym dysponujemy ilościowo, to Rosja doskonale wie.
Але чим ми володіємо кількісно, Росія прекрасно знає.
Więc to, że nasze systemy antydronowe zostały zakupione, ale w bardzo niewielkiej ilości i one nie działają powierzchniowo, tylko punktowo w danych punktach infrastruktury krytycznej, to nie jest żadna tajemnica.
Тож те, що наші системи протидії дронам були закуплені, але в дуже невеликій кількості, і вони не діють на поверхні, а лише точково в певних точках критичної інфраструктури. Це не є жодною таємницею. У нас є такі системи, розроблені в Польщі, трохи схожі на українську систему «Дельта», але ця система «Дельта» є загальною.
Mamy takie systemy opracowane w Polsce, podobne trochę do systemu Delta ukraińskiego, ale ten system Delta właśnie jest powszechny, on działa na bardzo dużym obszarze terytorium.
Він діє на дуже великій території.
Зараз ситуація повністю під контролем. Як підкреслили в командуванні, операції польських ВПС завершено, але моніторинг повітряного простору продовжується в посиленому режимі. Очікується, що вже сьогодні Рада Північно-Атлантичного альянсу обговорить офіційну реакцію на порушення повітряного простору НАТО вперше з моменту повномасштабної війни в Україні. Генерал Грінкевич, який нещодавно обійняв посаду верховного головнокомандувача, має за плечима багаторічний досвід бойових операцій, роботу в Пентагоні та участь у стратегічному плануванні альянсу. Саме з таким командуванням НАТО входить у фазу безкомпромісної оборони кожного дюйма своєї території. Що ж, друзі, як ви оцінюєте здатність НАТО оперативно реагувати на загрози з боку Росії? Поділіться своєю думкою в коментарях та не забудьте підписатися на канал Польського радіо для України.